Підводний світ приховує в своїх глибинах безліч дивовижних мешканців, одним з яких є риба наполеон. Довжина цієї рибки може досягати 2 метрів, а голову прикрашає рот з величезними губами, тому вона має ще одну назву губан. На лобі дорослих самців розташовується виріст або горб, який з віком стає все більш помітнішим. Вага перевищує 150 кг. Для цих риб характерне витягнуте тіло, захищене великою лускою. Самці забарвлені в різні відтінки синього і зеленого кольорів. Самки і молодь мають червоно-оранжеве забарвлення. Вздовж всього тіла проходить широкий спинний плавник. Риба наполеон водиться в Тихому та Індійському океанах, а також в Червоному морі. Її будинком є коралові рифи і порослі водоростями кам'янисті береги. Вона зустрічається на глибині від 1 до 100 метрів. Як і більшість риб сімейства губанових, наполеон має особливість. Всі риби спочатку народжуються самками, а згодом перетворюються в самців. Статевої зрілості самки риб наполеонів досягають у віці 5-7 років. Приблизно до 9-10 років вони є самками, але потім поступово починають збільшуватися в розмірах, відрощувати горб на лобі і врешті-решт змінюють свою стать. Живуть вони до 25-30 років. Вони ведуть денний спосіб життя і з настанням темряви відправляються до коралів на відпочинок. Для того, щоб не стати під час сну легкою здобиччю для будь-якого хижака, наполеон ховається у щелинах коралів або скель, або заривається в пісок. Незважаючи на свою дружелюбність по відношенню до людини, риба є хижаком. Вона харчується молюсками, крабами, морськими їжаками, морськими зірками і іншою живністю. Розправитися з міцною їжею рибі дозволяють потужні щелепи і зуби.